Світло в мені назва світі назва нашої зустрічі. Дуже багато інсайтів буде заняття з арт-терапії розпочинаються у ком'юніті центрі Опліч Хаб, який створений за підтримки глобального договору ООН в Україні та гуманітарної ініціативи групи «Метинвест Рятуємо життя. Перше завдання для учасників обрати метафоричну картку. Метафоричні карти вони допомагають е розказати, показати, е як людина себе відчуває. Далі йде більш ґрунтовна робота із внутрішнім станом людини. Будемо працювати з відновленням ресурсу, така вправа на роботу з самоідентифікацією, яка дуже важлива в наш час, коли люд... зовнішні опори падають. Спостерігаю за групою, аналізую і виявляю потреби. І вже виходячи з цього, да, пропоную такі заняття. Інструменти для роботи це папір, ножиці та фарби. У процесі є час на подумати і ніби відключитись від зовнішнього світу. Я ща, що мені допомагає арт-терапія, от отрісування як то успокаює. рік тому в будинок пані Наталі прилетіла російська ракета. В оплічхабі вона вчиться справлятися із переживаннями з цього приводу. Індивідуальне заняття психологу. Потім я на йогу раз ходила, арт-терапія. Мені все подобається. Мені просто супер заняття і психологи тлічний, і толкові совіти дають. Ну я дуже довольна. Буду ходити далі. На безоплатну арт-терапію його індивідуальні консультації з психологом чи юристом або ж в ігрову кімнату для дітей в оплічхабі може потрапити кожен охочий. Для цього потрібно попередньо записатись за номером, який ви бачите на екрані.